Вітаю, любі дітки! Сьогодні тема нашого заняття в гостях у бабусі. Дітки, скажіть, у кого з вас є бабуся? Бабуся – це особлива людина. В сім'ї вона завжди турбується про нас, готує смаколики, розповідає казки, співає колискові. Сьогодні ми ніби підемо в гості до бабусі. Коли ми приходимо в гості до бабусі, вона завжди рада нам. У неї вдома пахне пирогами, чистотою і теплом. Вона запитає, чи не зголодніли ми, пригостить чимось смачненьким. Бабуся завжди знає, як втішити, підтримає доброю порадою. Дітки, що вам найбільше подобається робити з бабусею? Бабуся – це доброта, турбота і любов. Вона дуже цінує нашу увагу. Давайте сьогодні пообіцяємо, коли прийдемо додому, обіймемо свою бабусю. До нових зустрічей, дітки!